Привіт! Ти на каналі ProСтосунки і з тобою менторка по стосункам Ірина Савчук. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ну, в принципі, як і завжди. Як обрати достойного чоловіка? Або я б навіть сказала, як його не пропустити. А ти поки підписуйся, поїхали обговорювати, чому так важливі три ознаки, які я далі озвучу. Усі говорять про те, що біжи коли, біжи коли так, біжи коли він робить так, коли він не пише, але дуже мало ознак саме того. І я б тут навіть сказала індивідуальних, тому що ти ж пам'ятаєш, якщо ти була у мене на марафоні, ти знаєш, що в тебе повинен бути список <laughs> обов'язковий, за яким ти обираєш чоловіка. І у кожної він буде свій. Але є три основні ознаки, за якими ти можеш визначити, якщо чоловік так не робить, значить є величезне питання. І так, перша і дуже важлива ознака – це адекватність чоловіка. Здавалось би, що тут може бути складного? Але насправді я чую дуже багато неадекватних історій. В чому виражається його адекватність? Сказав – зробив. Ти написала – він відповів. Сказав, що ми йдемо в кіно, ми йдемо в кіно. Якщо, наприклад, в нього щось не виходить, він обов'язково за це попереджає заздалегідь. Тому що я знаю сотні історій моїх дівчат, коли чоловіки назначають побачення, і бляха-муха у саме той день вона мені пише: Іра, до побачення дві години, він до сих пір нічого не, не пише. Розумієте, от ви сидите, чекаєте його ось так вдома, вже готова і, можливо, навіть нафарбована, а він таки забув про неї і побіг на побачення з кимось іншим. Тому я вам хочу дати дуже важливу пораду. Ніколи, ніколи не чекайте від таких чоловіків, знаєте, не готуйтеся, бо <laughs> я б навіть так сказала. Якщо він з вами не тримає постійний зв'язок і переписку, і там за якийсь період часу назначив побачення і тупо пропав, ви можете його взагалі у себе в голові відмінити. І коли він вам напише, ну що, я тебе через годину заберу, ти скажеш, так ти ж не писав цілий тиждень, я відмінила в своїй голові наше побачення, я не готова. Якщо хочеш зі мною зустрітись, а у мене є час через тиждень. Бортуйте ви, <laughs> тому що насправді я розумію, що є різні психотипи чоловіків, ви зараз в коментарі напишуть дівчата або хлопці, які будуть розповідати, що це норма і так далі, але це не норма.
Тому обирайте чоловіків, які ставляться до вас адекватно. Дуже важливий фактор номер два. Він тебе обрав. Знаєте, це стосується не тільки того, що там треба почекати місяць, чи два, чи три, чи готувати йому борщі з першого дня, щоб він тебе обрав. Ні. Він після декількох зустрічей з вами поставив вас у своєму житті на перше місце. Він забув про інших жінок, він перестав заходити в Тіндер, він перестав ходити на побачення, він підтримує спілкування тільки з вами і не шукає інших варіантів. Його не носить зі сторони в сторону, зустрінемось, не зустрінемось, треба, не треба. Він визначився, що ви йому подобаєтесь, і він хоче бути з вами. І, до речі, якщо закохатися чоловік може там через шість-дев'ять місяців приблизно, ну, зрозуміти, що так, це от прям беру і все, то обрати вас, зрозуміти, що ви супер варіант, він насправді може на першому побаченні. <laughs> І далі ще декілька побачень йому потрібно для того, щоб підтвердити цей стан. І далі він буде робити все, щоб ти була його жінкою. Ну і третя дуже-дуже важлива ознака. Він в твою сторону робить дії, вчиняє вчинки, не просто теревенить язиком, або, як я кажу, перепісюни, <laughs> не просто чатиться з тобою в телефончику вже півроку і не запрошує тебе на побачення. Він робить дії, він вкладається у стосунки, і він готовий діяти щодо тебе. Тобто він робить все від подарунків, знаків уваги, ресторанів, приїжджає у твоє місто, якщо він не у твоєму місті. Якщо він не може приїхати в твоє місце, він оплачує тобі повністю поїздку в своє місто. Він не чекає по півроку, поки ти там назбираєш гроші, щоб до нього приїхати. Ти не думаєш про те, щоб їхати до нього за свій рахунок. І він не годує тебе завтраками, коли-небудь зустрінемось, знаєш? Бо якщо ти... Я знаю історію, коли дівчата чатяться по півроку, рік, а потім чоловіки просто пропадають. І дівчата чатяться не з десятьма одночасно або трьома, щоб розуміти, що цей, який чатиться з нею півроку, він взагалі просто втрачає даремно її час, бо у нього на неї ніяких планів нема, а вона чекає його. А потім гірке розчарування, розбите серце, і вона приходить до мене в терапію. Тому краще так не роби. Якщо він тільки розмовляє, не запрошує тебе нікуди, не робить ніякі вчинки, не дарує подарунки, то він тебе не вибрав. Тоді що зробити? Свайпнути його і піти на побачення з іншим. Я сподіваюся, що ти почула усі ці три ознаки, і ти будеш чітко розуміти, що який би список твоїх пріоритетів на чоловіка не був, без оцих трьох ознак, про які я тільки що сказала, нормальних стосунків не буде. Тому підписуйся на мій канал, якщо хочеш ще більше дізнатися про ознаки чоловіків, яких потрібно обирати, я тебе запрошую на свій просто марафон. Тут з'явиться ку ар-код, за яким ти можеш перейти на мій сайт, або просто переходь на мій сайт і обирай просто марафон, де від початку знайомства і до обручки ти пройдеш весь шлях зі мною і зрозумієш, що він набагато простіший, ніж ти собі уявляєш. Побачимось!